Це все, що залишилося від пологового відділення після ракетного удару – кілька стін та будівельне сміття. Згідно з висновками експертів, відновленню ця будівля не підлягає. Проте життя продовжується. Жителька Вільнянська Олександра чекає на свою першу дитину і сподівається, що народжувати буде таке у рідному місті.
Взагалі м, страшно, але я надіюсь, що все буде добре, і я дуже сильно хочу народжувати в нашому пологовому будинку, е, тому що я тут родилась і знаю всіх е, наших врачів, вони дуже е, добрі, класні і супер.
Від обстрілу також зазнали руйнувань ліве крило терапевтичного та хірургічного відділення у сусідньому корпусі. Там розташоване ще відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Наразі вони вже працюють.
Там е, вибиті шибки, е, в- восстановлені, ну не шибки, але е, вікна. І е, наразі функціонують відділення всі, і терапевтичне, і хірургічне, і анестезіології, інтенсивної терапії в повному обсязі. Е, йде прийом е, пацієнтів.
Нині вагітні жінки до двадцяти двох тижнів за необхідності лікуються в гінекологічному відділенні на базі хірургічного. Тих, у кого термін більший, спрямовують до обласного перинатального центру або третього пологового будинку у Запоріжжі. А у Вільнянську під пологове відділення наразі переобладнують другий поверх дитячого відділення місцевої лікарні. Треба й придбати медичне обладнання, адже попереднє було знищено ракетним ударом. Також необхідно підготувати пологові зали. Кювези для малюків вже є.
Багато вже роботи зроблено. Е, Очікуємо ми на постачання лампи для фототерапії і е, білітесту, для того, щоб вже надавати малюкам е, новонародженим. Для надання допомоги е, майбутнім мамам е, на ліжках відділення патології вагітності та надання допомоги по пологорозродженню ми, в принципі, вже готові.
Щоб придбати необхідне обладнання, вільнянці звернулись до благодійників. Після перемоги сподіваються побудувати нове пологове відділення, адже у Вільнянську народжували також жительки Новомиколаївського району та Покровки Дніпропетровської області.
Після перемоги, як ми говорили із Старухом Олександром Васильовичем, що буде нове пологове відділення. Але ми не сидимо зараз на місці. Ми звернулися в усі можливі і неможливі інстанції. От буквально вчора, сьогодні десять тисяч євро надходить нам із, від Балтійських країн, від Унії Балтійських країн. До речі, місто Вільнянськ Запорізької області один єдиний з усієї України, який є асоційованим членом Балтійських країн.
Відкрите оновлене пологове відділення планують вже на початку наступного року. Артур Туркін, Катерина Філімнович, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.